Львів – місто, де історія оживає у кожній кам'яниці. Тут працює найдавніша аптека міста «Під чорним орлом» із понад 3000 експонатів. Свою історію ця аптека починає ще з 1774 року, коли військовий фармацевт Франц Вільгельм Наторп купив кам'яницю. З того часу тут змінилось чимало власників від графині Стажинської до українця Михайла Терлецького. Кожен з них залишив свій слід, але дух старовини збережено. У 1966 році на базі старовинної аптеки створено музей історії фармації. Експозиція музею складається з торгового залу, матеріальної кімнати, де зберігались запаси медикаментів, лабораторії, кімнати історії фармації, флігеля, аптечних підвалів, де зберігали лікувальні вина, та внутрішнього дворика. Аптека-музей «Під чорним орлом» – це не просто місце, де зберігають ліки, це жива історія фармації, мистецтва та науки, як можна відчути на дотик і навіть на смак. Буде можливість, обов'язково завітайте сюди, а поки підпишіться на канал, тут багато цікавого, хай щастить!